Це наше приміщення. Тут поруч продовольчий магазин. Далі йде перехід на залізничний вокзал. Це, спускаючись з переходу, дорога в центр міста. Тут у нас навпроти територіальний центр соціального обслуговування, там будинок престарілих і так далі. І зразу ж ось уже починається центральна лікарня. Тут хірургічний корпус ось починається. Далі йде поліклініка і так далі. Зараз. Там за хірургічним корпусом школа, далі йдуть корпуса вже лікарні.